Хочете бути здоровими і щоб нічого не боліло? Розпочніть зі свого шлунково-кишкового тракту і правильного харчування. Комплекс для відновлення роботи Ш К Т. Травлесил сприяє кращому розщепленню і засвоєнню жирів, знімає запалення і спазм, нормалізує кислотність вмісту шлунку, його моторику і секреторну функцію. Інулін з селеном надає цукрознижувальний ефект, оскільки перешкоджає всмоктуванню вуглеводів, сприяє утворенню в кишківнику нормальної мікрофлори, нормалізує обмін речовин, зокрема вуглеводний. Гепатовіт має жовчогінний ефект, очищає і відновлює клітини печінки, усуває нудоту, знімає спазми шлунково-кишкового тракту. Біфідолактин Д сприяє нормалізації кишкової мікрофлори завдяки поєднанню пробіотиків і пребіотиків, допомагає усунути метеоризм і нормалізувати випорожнення, створює умови для синтезу вітамінів бактеріями.